Кажу. І йоу, всім привіт! З вами я, Nazar Ukranian, і ви на моєму каналі. І тут Георгій Геймер. Зі мною гуляє Георгій Геймер.
Давай забирай. Давай забирай.
Так. Кірка. І сьогодні ми граємо в Minecraft Education і будемо будувати там, не знаю, що робити. І йоу.
Давай іди шахту шукати.
Так, я пішов шахту шукати, а Георгій буде там дерево добувати. Георгій, що ти будеш там робити? Скажи підписникам. Так я маю кірку, кам'яне кірку. О, ой, блін. Пішов я, коротше, знайду це місце. І ми погнали. Якщо що, підписники, підписуйтесь на мій канал. Также на Георгій Геймер теж підписуйтесь. І ми продовжуємо робити цю роботу. Жора, що ти там робиш? А. Коротше, я тут я пішов в шахту шукати. Десь вона можливо. Так, і як ви вже зрозуміли, мене звати Nazar Ukranian, і зі мною гуляє цей Георгій Геймер. Так, все. Ні, поки я не знайшов. Я ще не знайшов, коротше. Так у мене кірка, ти чо? У мене кам'яна кірка. Я не знаю сам, де я. Шукаю по прямій там. О, телепортнувся. Так. Так, становись сюди. На тобі. Так, Георгій Геймер взяв мою кірочку, допоможе мені тут знайти шахту.
А, я не з... О! Жора! Нашов, нашов, нашов! Зі мною! Дай мені кірку, дай мені кірку, дай мені. Я знайшов там по прямій, давай. Я, короче, падаю. Ау, больно ноги. По прямій, по прямій, по прямій. Прямо йди. Сюди! До мене йди. По прямій, я вже сам бачив. Так. Коротше, підписники, ми йдемо зараз разом з Георгієм. Ми йдемо шук... Там, походу. Дай мені креатив. О, дякую. От я знайшов! Я знайшов. Ось вона. Ти летиш? Я лечу. Давай. Зі мною йди. Ні, я знайшов шахту, я знайшов шахту. Шахту я Дай мені. Та господи, блін. Говнюк. Так, о! Ладно. Возьму миллион. Короче, кило. Топорики. Все. Короче, я знайшов тут цей пещеру. Йдемо. Давай. А потім мене телепортнеш. Так де це? Та ну. Та якась не шахта це, Жора, а це яка фігня. Якась гора. Я не знайшов, коротше. О, каміння, каміння. Я пічку буду робити, я пічку буду тобі робити.
Так, я добую камень для пічки. І Георгій Геймер буде будувати пічку. Ось так. <laughs> Будеш, будеш. Я вже все зробив. Я каміння нахожу, щоб цей ти міг зробити цей. А чого не зависає? Гра зависає. Трішки. Ладно, пішов я далі. О, туди, туди, прямо, прямо там. Жора, дай, будь ласка, мені цей креативчик. Та літить мені треба. Шахту я знайшов на горі. Шахту я знайшов на горі. Давай, мені креативчик. І долетіть треба мені. Давай, дай, будь ласка. Бо треба мені, знаєш що? Факела. Факел. Факел мені треба. Мені факел треба. Там я нічого не бачу, як я знайду діаманти. От Георгій Геймер. Вообще не дає мені креативчик. О, заліза, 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 заліза.
Ну тут цей, бери кірочку.
Так у мене кірки багато. Я з креатива взяв. <laughs> Так. Так, я вже буду. Коли я завтра я буде новий відосик, як я вам казав. О, пещера, пещера, я знайшов пещеру якусь. Вона дуже коротка, ну. Вугілля! А що? А в тебе щось лагає, Жора.
Мене не лагає.
Лагає. Жора, я знайшов ці вугілля.
Тому що ти далеко відійшов.
Все, я знайшов вугілля, Жора. Тобі буде достаточно. Пару каміння, все. Телепортни мене. Жора. Телепорт мене. Телепорт до тебе. Почекай. А, ладно, все. О! Георгій, я знаю, що зробив?
Залізо скинув.
Так. Шість заліз. Ай.
Давай. А я підібрав.
Та як?
Викинь його.
На тобі. А я тобі це, знаєш, що знайшов іще? Я тобі ти пічку зробив? А. Ой, блін, нащо ти взяв залізо? Так, дай мені, будь ласка, оце. Оце даю тобі. Я знайшов оце вугілля. Не треба якусь дерев'яшку. Зрозумів? Я вже викинув її. Все. Я вугілля зробив. 20 штук. Так, я тобі знайшов камінь. Камінь я знайшов. Каміння знайшов. Так, я. Хай напалився. Все, Жора, в тебе останнє, останнє, все. Все, 5. Жора, в тебе це залізо готове. Я положу це по порядку. 5 заліз. О, пішли, знаєш куди? Жора. Як ти побудуєш, пішли на цей, до цього. Село знайдемо. Голема будемо вбивати його. Корівка, не заважай. Господи. Коротше, підписники, вона ж заважає прям капець. Ти знову камінь положив, знаєш куди? Не туди.
О, їжу треба смажити. Так. Їжа смажиться, тепер давай. Що це таке? Як я буду заходити? Господи. Дай мені, будь ласка, креативчик, щоб я знайшов цей. Я буду робити пол. Хочеш? Я тобі допоможу пол робити. Включи мені креатив. На тобі каміння, я тобі скину зараз. Я знайшов. На тобі 40. Все, що можна. На тобі 42. Я тобі знайшов. Блін, то що ти робиш? Господи. Георгій Геймер не вміє гуляти в Майнкрафт. Бо ти забув листя прибрати. Листя ти забув прибрати.
Воно саме забереться.
А я вже все. Так, я буду щось робити.
Ладно, мені треба ще
Давай березу.
забрати. Ну, що там
Давай я берези буду збирати, а ти не збирай. У, там шахта. Там шахта. Там каміння. І вода, і каміння. Так я знайшов не тут, а іншим. Заліза. Ладно, все. На тобі березку. Я підібрав. Ну, тримай. Тримай, Жора. На тобі березку. Все. Добудуй, давай. Так, а я подивлюсь поки що, що мені робить в цьому. В Майнкрафт. Так.
Богдан.
Богдан. Жора, скажи, щоб він не помер. Бо він так сміється, як будто він задихається. Але сміється. Все. Я тобі ще береза приніс. Отак будемо. Отак. Ой. Отак, хочеш? Так. А я береза приніс.
О, овечку вбивать.
Давай бувай. Ні, стій, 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 стій. Стій. Георгій Геймер, стій. Я хотів тобі дати свою. Я скрафтив. Знаєш, що я скрафтив? Я скрафтив. Коротше, я скрафтив, знаєш що? Меч. Меч. Я тобі скину дерев'яний меч, щоб ти це відбивався. Ну, я можу знайти ще каміння. Так, я пішов пісок пішов. Я пішов пісок. Жора. Так. Уй, все. А тут шахта под низом. Так. Все, короче, я. Все. Ти що, залізо потратив?
Нащо? А добуваю пісок. Щоб був пісок. Ей, я добуваю. Я сказав, що я добуваю, а ти займайся іншим. Я вже все. Як ти ловив? А? Я вообще-то збирав камінь. Не каміння, а цей. Пісок. Пісок добавив. А? Да. Так. Я березу трішки потрачу. Ти не проти? Мені просто важно добратися до тебе якось. Все, я прийшов до тебе. Де ти там? Я прийшов, тобі цей береза даю. Що ти будуєш? Жора, забирай своє. Забирай, береза. Так, я пісок буду плавити. Я буду плавати пісок.
Назар, у мене теж
Ну я краще, чим ти. Я позбирав так нормально, що.
Ладно. Всім дякую за перегляд. І всім
Коротше, підписники, побачимося пізніше.